Костянтин Матвієнко, політичний експерт. 21 листопада 2025 року, 13 годин 10 хвилин. Агресор гарячково каламутить воду. Як я й писав у попередньому блозі, повідомлення про мирний план, який нібито затвердив Дональд Трамп, мало на меті підготувати громадську думку до посилення санкцій щодо Росії. До речі, санкції щодо Роснефті і Лукойла, скільки їх не відкладали, але сьогодні таки набувають чинності. Пункти плану є, очевидно, настільки неприйнятними для рашистів, що вони будуть змушені їх відхилити. Наразі не публічно. Проте, тривала відсутність офіційної реакції з боку Москви є достатнім приводом для посилення санкцій. Кремль зіграв на випередження, організувавши витік тексту плану як цілісного деталізованого документу, що містить, зокрема, і пункти, погоджені Стівом Віткоффом і Путіном ще під час їхньої п'ятигодинної розмови влітку. Розрахунок був на те, що обурення українського суспільства змусить нашу владу, яка має заново шукати спільної мови з громадянами через масштабний корупційний скандал, сходу той план відкинути, чим викликати невдоволення Д. Трампа. Про фейковий характер плану, до прикладу, свідчить його ППДП-10. Якщо Україна безпричинно випустить ракету по Москві або по Санкт-Петербургу, гарантія безпеки буде вважатися недійсною. З цієї цитати випливає, що дронами і бомбами по столицях гатити Україна зможе, а по інших містах також і ракетами. Очевидно, що документ такої якості не міг бути запропонований Д. Трампу на погодження. Отже, фейк. Росіяни намагаються імітувати свою здатність домовлятися, але перемовини зриває Україна. Мета – відтермінувати санкції і конфіскацію на користь України їхніх заморожених активів та виграти час для бойових дій. На щастя, відповідальні за зовнішню політику України посадовці вже знають, як слід спілкуватися із Д. Трампом, тому у відповідь на мирний план сказали, що розглянуть його та внесуть зустрічні пропозиції. Блог автора – матеріал, який відображає винятково точку зору автора. Текст блогу не претендує на об'єктивність та всебічність висвітлення теми, яка у ньому піднімається. Редакція «Української правди» не відповідає за достовірність та тлумачення наведеної інформації і виконує винятково роль носія. Точка зору редакції УП може не збігатися з точкою зору автора блогу. Юрій Касьянов, офіцер Збройних сил України, авіаційний інженер, фахівець з безпілотників. 19 листопада 2025 року, 8 годин 38 хвилин. Дронова протиповітряна оборона не захищає, тому що це корупційна схема. 772. 0. У тій ситуації, в якій зараз опинилася Україна, я дуже не хочу бути правим. Але я вже 2 роки кажу, що тільки дронова протиповітряна оборона не може нас захистити. Що це прекрасна річ на фронті і для точкового захисту важливих об'єктів, але вона не годиться для відбиття масових атак шахедів. Можна зі мною не погоджуватися. Можна поливати мене лайном, називати старим дідом, кричати «караул». Через Касьянова менше грошей дали на дрони, можна створити ще одне командування дронових військ протиповітряна оборона, наприклад, в ПСУ Дейнеки, де надійно заховані багато корупційних схем. Але не працює тільки дронова протиповітряна оборона.
Не працює, ми всі це бачимо під час кожного масового удару. Не працює, тому що на кожен дрон потрібен оператор, потрібен радар, потрібен екіпаж, оператор не може одночасно керувати декількома дронами. Результативність перехоплення безпосередньо залежить від досвіду оператора, його стану здоров'я, виспався він чи не виспався, дрони-перехоплювачі погано працюють під час сильного вітру, дощу, снігу, туману. На початку літа президент Зеленський поставив завдання виробляти 1000 дронів-перехоплювачів на добу. Наприкінці літа Шмигаль заявив, що вже виробляється понад 900 штук на добу. Імовірно, тепер уже 1000. А ще є дрони-перехоплювачі, які закуповують через волонтерські фонди. 12 листопада президент Зеленський заявив, що з початку місяця дронами-перехоплювачами збито 150 шахедів. Всього 150, Карл. Або 13 шахедів на добу. При тому, що ворог запускає сотні шахедів на добу. Ще дронами-перехоплювачами збивають ворожі розвідувальні крила, гербери, дрони-бомбардувальники, ретранслятори, ну, нехай буде сумарно 50 збитих цілей на добу. Але це тільки 5% від тисячі вироблених дронів на добу. Тобто, ефективність тільки 0,05 від одиниці, що дорівнює 100%, коли у зенітно-ракетних комплексів вона може досягати 0,98. Чому українські дрони, крім наших, ліквідованого задачу свідчень в НАБУ, підрозділу Касьянова, не можуть долетіти до Москви? Тому що там все заставлено панцирями, а не дронами-перехоплювачами. А тепер порахуємо гроші. 1000 дронів-перехоплювачів за ціною, скажімо, 2,0 тисячі доларів за штуку, це 2 мільйони доларів на добу. Ділимо 2 мільйони дол на 50, кількість збитих цілей на добу, і виходить, що вартість збиття однієї цілі шахеда, суперками, гербери, в середньому обходиться в 40 тисяч доларів, а не в 2 тисячі доларів, як розповідають пропагандисти. І це не вся ціна. Тому що ще треба утримувати цілу армію операторів дронів, техніків дронів, потрібні автомобілі мобільних груп запускачів дронів, ремонти, заправки, потрібні радари на кожну групу, а їх просто немає в такій кількості. 40 тисяч доларів – це дорожче за вартість ракети у «Панциря» або ракети «Гідра» американської системи протиповітряна оборона, яку вони поставляли Ізраїлю проти іранських шахідів перед війною на Близькому Сході. Там ракета взагалі коштує 10 тисяч доларів, а ймовірність ураження цілі не менше 0,9. Втім, неважливо, яка ціна збиття шахеда, головне – результат, захист наших міст, енергетичних об'єктів. А результату немає. І ще треба пам'ятати, що проти кабів, реактивних дронів і крилатих ракет дронова протиповітряна оборона взагалі безсила. А зенітно-ракетні комплекси універсальні. І на початок війни у нас вже був майже готовий український зенітно-ракетний комплекс від КБ «Олуч», де він тепер. Були й інші круті розробки. Але тепер нічого немає. Чекаємо обіцяного зенітно-ракетний комплекс від Фаєрпойнта. Всі гроші вкинуті у виробництво дронів-перехоплювачів, а не у створення зенітно-ракетний комплекс. Кому це вигідно? Тільки самим виробникам дронів. Деякі з яких такі собі маленькі у Фаєрпойнти у влади від протиповітряна оборона. І тут корупція, як же без неї? Блог автора – матеріал, який відображає винятково точку зору автора. Текст блогу не претендує на об'єктивність та всебічність висвітлення теми, яка у ньому піднімається. Редакція «Української правди» не відповідає за достовірність та тлумачення наведеної інформації і виконує винятково роль носія. Точка зору редакції УП може не збігатися з точкою зору автора блогу.
Артем Біденко, керівник Інституту інформаційної безпеки. 18 листопада 2025 року, 20 годин 39 хвилин. Кремль офіційно боїться STALKER 2. І це прекрасно. 5157. Генпрокуратура РФ оголосила GSC Game World і нежелательною організацією. Причина – підтримка СУ та агресивний русофобський контент у STALKER 2. По суті, росіяни офіційно визнали, українська гра їх так дістає, що довелося писати папірці, заставляти бігати бюрократів, щоб підписувати і рахувати. Що саме їх дратує? У документі прокуратури все написано досить відверто. GSC звинувачують у тому, що студія формує образ Росії як у держави-агресора, яка несподіванка. Підтримала СУ на $17 мільйонів у 2022 році. Випустила гру з українськими наративами. Останній пункт особливо смішний. Українські наративи в українській грі українських розробників, хто б міг подумати. 17 мільйонів – це тільки офіційна цифра. Російські чиновники старанно порахували, що керівництво GSC перерахувало близько $17 мільйонів на дрони, комплектуючі та автомобілі для СУ, але це тільки за 2022 рік і тільки те, що потрапило в офіційні документи. А ще є понад 100 Volkswagen Transporter, які GSC разом з Неви та благодійним фондом MK Foundation передали військовим та прикордонникам. Повністю укомплектовані, часто з брендингом STALKER, щоб навіть на фронті було впізнавано. Уявіть собі російського чиновника, який сидить і рахує українські буси для протоколу. Так, тут ще один транспортер, записуємо. Heart of Коноубал проти руського мира. GSC не робили напівзаходів з початку повномасштабної війни. Студія перейменувала гру на Heart of Konoubal з українською транслітерацією, прибрала всю російську озвучку і залишила тільки українську та англійську локалізації. У грі звучать українські пісні, музика, навіть Стус. Гравці в усьому світі тепер чують українську мову і бачать Оконоубал, а не у Чорнобил. Мільйони людей по всій планеті грають в Україні. Не в постсоветському пространстве, не в русском мире, а в Україні. Це настільки бісить Кремль, що вони написали офіційний документ про загрозу. Коли АА-гра стає проблемою держави. Контекст важливий, STALKER 2 розробляли під час війни. Команда релокувалася, працювала під обстрілами, відбивала хакерські атаки. Офіс у Києві підпалили. Результат. АА-гра світового рівня в топах продажів десятків країн. Гра настільки якісна і настільки українська, що російська прокуратура вважає її загрозою державній безпеці. Коли твій культурний продукт офіційно лякає ядерну державу, щось пішло дуже правильно. А комп'ютерні ігри вже давно – культурний продукт. Власник GSC та Неви Максим Кліпепе зробив те, що рідко буває в бізнесі під час війни. Він профінансував релокацію студії, дав можливість завершити розробку АА-гри, підтримав рішення відмовитися від російського ринку і запустив масштабні благодійні програми через MK Foundation. У 2022-му це виглядало як божевілля – відмовитися від величезного ринку, вкладати мільйони в гру під обстрілами. Але сьогодні це знак якості. STALKER за межами розваг. GSC використовує бренд не тільки для продажів. Студія робила ролики з Державна служба України з надзвичайних ситуацій про мінну безпеку, брала участь у кампаніях United 24, від генераторів для шкіл до відбудови освіти. Гра про виживання в зоні тепер допомагає українцям виживати в реальності. Іронія, яку точно не оцінили в російській прокуратурі. Українські військові беруть позивний «Сталкер». Для них це не ностальгія за грою, а частина культурного коду, спосіб проговорити війну через знайому метафору. Коли Кремль офіційно забороняє цей культурний продукт, це особливий вид підтвердження його сили.
Кейс для українського бізнесу. Модель GSC Navy MK Foundation показує, як може працювати український бізнес під час війни. 1. Довгострокові інвестиції всупереч очевидним ризикам. 2. Відкрита підтримка ЗСУ без реверансів. 3. Якісний продукт з чіткою українською ідентичністю. 4. Результат – заборона в РФ і визнання у світі. Коли ворог реагує офіційними заборонами, значить, ти робиш щось правильно. ПС. Кожна наступна копія STLKR-2 тепер продається з неофіційним досягненням, заборонено російською прокуратурою. Це треба було друкувати на коробці. Блог автора – матеріал, який відображає винятково точку зору автора. Текст блогу не претендує на об'єктивність та всебічність висвітлення теми, яка у ньому піднімається. Редакція «Української правди» не відповідає за достовірність та тлумачення наведеної інформації і виконує винятково роль носія. Точка зору редакції УП може не збігатися з точкою зору автора блогу. Костянтин Корсун, експерт з кібербезпеки. У 2000-2005 заступник керівника відділу боротьби з комп'ютерною злочинністю при Департаменті контррозвідки Служби безпеки України, засновник та перший керівник SAT.UA. Колишній директор та співзасновник української кіберкомпанії 479. Редакція «Цензор.нет» може не поділяти позицію авторів. Відповідальність за матеріали в розділі «Облоги» несуть автори текстів. 12-річниця Революції Гідності та перемоги антимайдану. Сьогодні, на 12-річницю початку Революції Гідності, на алеї Героїв Небесної Сотні майже порожньо. Біля маленького меморіалу – капличка, поряд пара священників з кількома прихожанами. Одинокий фотограф з професійною фотокамерою та відеооператор навів свою камеру кудись на готель «Україна». Вулиця порожня. Це якщо не рахувати поліцейський бус, готується захищати свого баріна, якщо що. Але все тихо, нікого немає. Ніякого, якщо що. Звичайна п'ятниця. Стенди гордо повідомляють, що тут знаходиться Національний меморіальний комплекс Героїв Небесної Сотні, Музей Революції Гідності. Але за тим стендом лише закинутий та давно зарослий травою котлован. Я дивився у ясні очі Героїв Небесної Сотні і думав, слухай, вони ж би точно прийшли на картонковий майдан. Вони б точно вийшли б і на інші акції протесту. Вони б не мирилися би з тим, що штаб антимайдану знаходиться так само за 100 метрів від місця розстрілу майданівців на вулиці Банковій, як і 12 років тому. У день, коли вони йшли на смерть за своє бажання бути вільними у власній країні, їх вбивали. За вказівкою тих, чиї слуги зараз правлять країною. У 2013-2014 тоді ще дрібні шістки всесильної партії регіонів і регулярно їздили на Росію, давали там концерти, знімали там кіно, платили туди податки. Дехто служив в Україні російським агентам і будував на тому політичну кар'єру. Хтось публічно підтримував команду Януковича, а хтось давав концерти на їх підтримку. Під час Революції Гідності співробітник Служби безпеки України Ілля Вітюк знімав на камеру і незаконні дії її учасників. Через 11 років президент України В. Зеленський присвоїв йому звання бригадного генерала Служби безпеки України. Представник МВС України Олег Татаров був одним із тих, хто публічно захищав злочинні дії банди Януковича та звинувачував майданівців, що вони устіляються самі у себе. Зараз він негласно є керівником усіх правоохоронних структур країни. Андрій Єрмак до 2014 був помічником нардепа від партії регіонів Ельбруса Тадєєва. Зараз він фактично віце-президент країни. Володимир Зеленський у 2013 мав на Росії успішний бізнес, давав там концерти, почав знімати серіалу «Слуга народу».
Разом зі своїм кварталом вигадував смішні жарти про Україна – це повія та у ебонітові палички. І ось пройшло 12 років. Справжні герої лежать у землі і не бачать, що коїться Україні, за свободу якої вони віддали життя. Покидьки очолили країну та нацюрили на ідеали Майдану. І змушують усіх нас також забути те, за що загинули найкращі громадяни нашої країни. Тому дуже прошу шановне товариство прийти сьогодні на місця, де відбувалися події Революції Гідності 2013-2014 років. Запаліть лампадку, поставте прапорець, покладіть квітку. Або просто погляньте у вічі тих, хто заради вас пожертвував найціннішим, що мав. Подумайте, чим би вони займалися зараз. А декому з них сьогодні ще не було би 30 років, самий розквіт життя. Витратьте на це 5-10 хвилин, постійте і подумайте про все це. Не дозволяйте собі забувати, заради чого віддала своє життя Небесна Сотня. Віталій Шабунін, голова правління Центру протидії корупції 11.0. Редакція «Цензор.нет» може не поділяти позицію авторів. Відповідальність за матеріали в розділі «Облоги» несуть автори текстів. Не Єрмак проблема, а Зеленський. Не Єрмак проблема, а Зеленський. Всім нарешті це очевидно. І немає жодної різниці, Єрмак виконує вказівки Зеленського чи маніпулює останнім. Для України обидва варіанти однаково погані. Свинарчуків, нагадаю, українці пред'являли Порошенку, а не голові його офісу. Тож і Міндіча з Галущенком пред'являти треба Зеленському. Звичайно, що хтось і далі міг би робити вигляд, що Зеленський нічого про те корупційне кодло не знав. Але сам Зеленський забрав цю можливість, вчепившись в свого Єрмака. Далі буде гірше. У Зеленського просто не залишається іншого способу захищати Єрмака, Умєрова та інших чортів, окрім як пришвидшити побудову клептократичної автократії. Очевидно, що ані українці, ані європейці йому цього не дозволять. Але вже очевидно, що Зеленський готовий ризикнути країною, аби лише захистити чи то Єрмака і Ко, чи то себе. А, і ще свої маєтки, які будуються з грошей, вкрадених його Міндічем з захисту наших енергооб'єктів. Як вам, до речі, сьогоднішні графіки відключення? Гарно. Зате Міндічу тепло і світло. Олександр Бригинець. 6ДН. Скандал Міндіча, коли міжнародна преса починає писати про падіння президента. За Spectator, Deutsche Welle, за New York Times, три різні країни, три різні традиції журналістики, але одна і та сама теза – справа Міндіча виходить на Зеленського. Це вже не внутрішня українська криза. Це геополітичний сигнал, який не можна ігнорувати. За Spectator – скандал, який може повалити Зеленського. Колонка Оуена Меттьюса – це не просто текст. Це червона рамка, яку Лондон ставить навколо Банкової. Видання описує унітаз із золота в оселі близьких друзів президента. Шафи, забиті готівкою по 200 євро. Оборонні контракти Firepoint, що виросли з кварталу 95. Постійний вплив Міндіча на призначення, рішення та бізнес. І головне.
Zelensky will inevitably face serious questions. Зеленський неминуче зіткнеться з серйозними питаннями. У британській політичній культурі слово inevitable – це маркер точки неповернення. Deutsche Welle, НАБУ підійшло впритул до президента. DW робить те, чого не робили 2 роки. Прямо пише, що розслідування вже входить у перший коридор Банкової. Журналісти нагадують. Обшуки у квартирі Міндіча, місці, де Зеленський святкував дні народження. 15. Місячне розслідування тіньових схем Енергоатому. Смотрящие без посад, але з повним контролем над мільярдами. Вплив Міндіча на кадрові призначення у владі й оборонці. DW навіть підкреслює. Із ходом війни вплив Міндіча розширювався на очах. Це вже не друг дитинства. Це багаторічний неформальний центр рішень при президенті. За New York Times, корупційна справа Міндіча кидає тінь на імідж Зеленського. NYT – це вже не політичні колонки. Це видання, яке читають у Білому домі, Конгресі, Брюсселі та ООН. Тому важливо розуміти кожне слово, яке вони написали. У статті йдеться. Расследование против его ближайшего окружения угрожает поддержке президента как внутри страны, так и за рубежом. NYT публічно ставить під сумнів здатність Зеленського зберегти довіру союзників. Це дуже сильний, майже дипломатичний ляпас. Другий ключовий шмат. Эти разоблачения стали для Зеленского разительным поворотом событий. Тепер, спустя почти 7 лет после последних выборов, многие украинцы считают, что он действует в узком, замкнутом кругу и не подчиняется правилам. Фраза «who does not follow the rules» – це політичний смертний вирок у США. NYT каже світові. Президент України будує закритий клан і відмовляється грати за демократичними правилами. І ще важливо. NYT прямо нагадує. Зеленський прийшов до влади під гаслами боротьби з олігархами. А тепер його найближчі друзі – фігуранти антикорупційних справ. Довіра до нього падає всередині країни. Міжнародні партнери стежать за кожним кроком НАБУ. Фінансова допомога може бути прив'язана до результатів розслідування. Це вже не про Міндіча. Це про легітимність Зеленського як лідера країни воєнного часу. Три медіа, одна картина. The Spectator – скандал, що може повалити президента. DW – НАБУ підійшло впритул до оточення Зеленського. NYT – справа Міндіча вже б'є по іміджу Зеленського в очах партнерів. Три країни. Три редакції. Але один і той самий висновок. Оточення Зеленського більше не є приватною справою Зеленського. Тепер це міжнародний політичний фактор. Це означає тільки одне. Світ готується до сценарію, в якому українська криза переходить з економічної у політичну.